Dacha T V вітаю вас, друзі. Давно ми з вами не бачились. Ну що, вже розширюємо наші відводки. Відводки робились на чотири рамочки, відразу доставлялися. Зараз вже на семи рамочках. Ліземо, приготували ось таку е, сушнину, вощину не відтягнуту до кінця минулорічну. Ось така, дивіться, під засів. Чудова рамка. Так, ну що, розпалюємо димарь і ліземо в той вулик. Поїхали. Так, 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 так. Відставимо відразу. Відразу відставимо. Цей підставимо. Так, відразу. Що ми зробимо? Відкриємо. Тут у нас під пильцу було. Так, все відкриваємо. Ну що, пересаджуємо. Поїхали. Так. Оп. Оп. Тут не, не дуже такий, не дуже такий сильний відводочок, але щось будемо робити. Пересаджувати будемо. Так. Так, тут вже на виході розплід. На виході. Давайте медову залишимо, а цю ставимо. Так. Є. Чудово. Так, під салафаном. До сих пір у нас ця сім'я під салафаном. Хоч роби відводок ще. Ще один роби відводок. Чудово, все засіяно. Все засіяно. Чудова рамочка. Чудово. Ну, ця сім'я і не, ду- не думає роїться, так як трутня не бачу. Трутня не бачу. Ай, чудово, вона скоро так стартане, ця сім'я, що все засіяно. Друзі. Чудово. Так. Три. Давайте підставимо під засів. Чотири.
Є трутень. Трутня також потягнули. Трутня також потягнули. Ставимо. Ух. А ось наша матка. І сіяти їй ніде. Давайте ми зробимо так. Ще одну вощинку. Ось маточка повзає і ніде їй сіяти. І підставляємо під вощину. Чудово. І хай продовжує далі сіяти, приносити нам чудовий результат. Так. Оп. Це старі рамки. Старі рамки, ми зараз їх мед старий відкриємо. Чим? Чим відкриємо? Не взяли ми вилочку нашу. Вилочку нашу не взяли. Але давайте цю поставимо. Так. Відкривати старий потрібно мед, він нам тут не потрібен. Так. Давай. Все. Старий відкрили. Чудово. Остання рамочка. Відкриваємо. Це в нас відводок. І вже відводок на дванадцяти рамках. Як вам? Чудово? Результат. Все. Був відводок на семи рамках, став на дванадцяти. Холстики. Ложимо холстики. Холстик положили. Так. Підкришник. Ще один холстик.
Так. Утеплювач. Салафан вже прибираємо. Салафан прибираємо. Так. Салафан прибрали. Давайте ще таке одіяло положимо. Є десь. Є, але шукати бігти потрібно. Є в нас ще утеплювачі. Так, що, накриваємо. Поставили. Ось такі роботи ми проведемо ще в деяких вуликах. Підписуйтесь на наш канал, ще почуєте і побачите дуже багато цікавого. А, потрібно ще, е, бачите, вон залишились бджоли в семирамковому. Так, що ми зробимо? Отак ми їх струсимо, струсимо і вулик приберемо подалі. Подалі прибрали вулик, і я думаю, зараз вся бджола злетить в цей вулик до матки. Все, друзі, до зустрічі.